Перша порція м'яса. Але зараз буде ще таких дві. Пів казана м'яса буде. А потім все по порядку, будете бачити.
Дорогі брати і сестри, я вас всіх вітаю на цьому чудовому святі. Як ви помітили, вже ми часто практикуємо дні подяки. І я міркую, що це ми будемо розвивати ще більше. Ми маємо багато підстав дякувати нашому Богові. Ми можемо подякувати за певний проміжок спільного сімейного життя 30, 40, 50 років. Це підстава. Ми можемо подякувати за народження здорової дитини в сім'ї. Це також підстава. Ми можемо подякувати Богові за скінчений будинок, який ми зробили. Також є підстава. Ми можемо подякувати за те, що Знайшов хлопець гарну дівчину, а дівчина гарного хлопця придбала і одружилась. Причин подякувати, хворобу якусь переніс і переміг. Причин подякувати для Господа є дуже багато. Але сьогодні ми зібрались по причині, що велика грандіозна робота була зроблена нашими братами по перекриттю дому молитви. Майже 700 квадратних метрів складного даху. Треба було зняти стару шифер, частково метал, треба було повністю обрешітку по-новому вдарити, утепляли. І це була дуже складна і непроста робота. І я хочу подякувати насамперед Господу, що дав погоду хорошу, і хочу подякувати всім тим, хто дотичний до цієї праці. Жертводавцям, які жертвували. Ми знаємо, що були такі люди, які щиро жертвували. Такий епізод маленький розкажу. До нас приїхав з Бельгії брат, він не член церкви, він чужа людина, він чоловік Світлани Микитенко. Він приїхав сюди, зайшли, він каже, що це у вас роблять? Ми кажемо, та ось дах перекладаємо. І вони разом з Світланою вирішили внести також таку пожертву, хоча, я кажу, ні вона зараз, ні він не являються членами нашої церкви. Тому і тим, хто не є членом церкви, і тим, хто є членом церкви, ми щиро-щиро дякуємо. А насамперед, як я вже сказав, Господу нашому, що дав здоров'я хлопцям працюючим. Тому сьогодні я би хотів ще відзначити такими невеличкими скромними подарунками братів, які вели основну роботу. Допоміжну роботу багато хто вів. І я вів ту допоміжну роботу, і інші. Багато з нас ми приходили там на толоку, але основний тягар, вантаж праці був покладений на плечі чотирьох братів, які практично як за півціни зробили цей дах. Тому що робота громіздка і довго працювалася, а сім'ї є, треба годувати, треба і ми. Я абсолютно не хочу і не чекаю ніколи дармового труда. Це кожної людини саме бажання, як він хоче там один день, два, три дні, як толока. А так працівник достойний плати. І той, хто робить біля жертвенника, достойний плати. Брати зробили велику роботу, і ми вам дякуємо. І я зараз хочу вручити вам невеликі подарунки. Почнемо з найстаршого і з найменшого подарунка. Але хочу вам сказати так, підніміться, Василь Дмитрович, іди сюди. Хочу вам зразу сказати, не дивіться на ціну подарунка. Чому? Тому що подарунки всі чотири брати отримують по одинаковій ціні.
Якщо подарунок, який я зараз, я зізвонювався з кожним, і з того, що була можливість, що подарувати. Для брата я хочу особливий подарунок зробити, і він ще буде закінчувати гараж. І ти знаєш, про що ти хочеш на тринозі. Я хотів тобі зробити, був вже такий, але не на тринозі. Ти хочеш на тринозі. Лазер, лазерний цей. Він буде даний. Поки що тішся цією пилкою. Попросив мене, каже, знаєте що, мені пилочку таку, але щоб не гнулась. І я кажу, щоб дуже хороша була пилка. І ви знаєте, що здається, що дуже хороша.
Та чорно, чорно.
Чорна, так. Вона спеціальна, вона практично майже сама ріже. Тобі треба тільки тримати її.
Ну, то кожну пилку треба тримати.
Так, і це такий маркер.
Буде туди різати.
Ще раз кажу, подарунки будуть на одну ціну, комусь ми докупляємо ще подарунок, а хтось просто буде доплачувати різницю, оприділились там, ну різницю між тим, що ми оприділили ціну подарунка і різницю, якщо він хоче дорожче. Хай Бог тебе благословить.
Дякую.
Так.
Дві.
Яремчук Іван. Ти просив ось таку штуку. Відкриєш, дуже зручна штука. Акумулятор має, потужне світло, павербанк, все тут. Тобто ти йдеш в лісі, воно тобі освітлює, підзаряджає акумулятор.
Йому треба, бо він йде в ліс зараз з понеділка.
Я практично взяв останній. Ще треба було заказувати, тому що так, каже, що от сьогодні навіть розібрали, що воно користується таким попитом. Не знаю.
То перед зимою.
Не знаю, як. Та, і перед зимою, і тим більше, що може бути така проблема з електроенергією. Добре.
Давай, знімаємо розпаковку.
Щиро дякую тобі. Хай Бог тебе благословить.
Розпаківка, давай. Ні, він зараз буде перекус на ім'я Віка робити.
Вань, зараз відкривай, що там.
Вночі можеш ходити сміло.
Паша, Паша, зніми їм, як він буде розпаковку робити радий.
Бачите, речі ніби одна маленька, друга велика, а ціна практично одинакова.
Ой, ні, я не вірю, що. Не вірю, що воно ціна.
Тарасив Микола, знаєте, я поміркував, тут дуже багато різних секцій. Для таких маленьких речей, для більших, для всього. Такий, ну, аж подумав, чи мені самому не купити таку штуку.
Може, через те це і заподозрив.
Гарний дуже. Прийми цей подарунок, хай Бог тебе благословить. Щастя, здоров'я, успіху.
Зараз під відео відмітка Дніпром по знижці 10% по промокоду ЦХСД 20.
Ні-ні-ні, це СТБ.
Михайло.
СТБ промокод.
Брат Михайло каже, і то маю, дзвоню, і це маю, і то маю.
Що має?
І каже, не маю, каже, такої гарної дрелі, щоб вона і свердлила, і била.
Три. О.
Це дуже потужна і хороша дрель. Ну, розуміється, треба буде попрацювати ще за неї. Більше. Давай. Хай Бог благословить. Тут лише частина подарунку, але я думаю, що до кінця будови ти повністю будеш мати.
Докомплектує.
Так. Щиро дякую братам, щиро дякую всім, хто прийшов. Але у нас ще не кінець. Де моя дружина?
Оде, я оде.
Так. У нас ще не кінець. Так сталося, що сьогодні, в День подяки, який ми організували на честь закінчення цієї великої праці, але праця у нас ще продовжується, гараж ще треба накривати, ще огорожу робити. Ну, праці дуже є багато, дуже є багато, і кожен з вас може прийти попрацювати і отримати і подарунок, і Боже благословення. І ви так і робите. Але так сталося, що ще й сьогодні у нас день народження в нашого старшого диякона нашої церкви Грещук Дмитра Васильовича. Я знаю, що ви вже всі дарували багато чого. А я хочу як служитель церкви, як пастир церкви, своєму помічникові подарувати, щоб у нього були золоті проповіді. Оце блокнот, щоб ти готував і щоб тобі Господь Духом Святим давав золоті слова. А тут, щоб ви, це цікаві стаканчики, оце сердечко можна побачити лише тоді, коли туди налити каву. Порожнє нічого не будеш бачити. Тобто, якщо ти будеш когось пригощати, і то людина буде бачити, що ти пригощаєш від чистого серця. Тому що там буде вимальовуватись серце. Ну, можна відкрити, показати, які це, так? Так, зараз покажу. Так. Ну, а твоя дружина дуже любить торти, щоб вона тебе завжди балувала. Ну і не тільки тебе. Спеціально таку дарую, щоб вона це носила в дім молитви. Торти.
Стараємося.
Приносила на такі обіди подяки, щоб було тут покласти торт. Такий скромний подарунок, знаєте. Бачите, це таке з подвійним дном. Кажуть, що тепер таке модне. Я знаю. Не знаю, я ще такого не маю. Ти перший. Хтось має у нас у церкві такі стаканчики?
Є в мене вдома.
Докомплектуйся. Бач, так серце не видно. Але коли наливаєш каву, чай чи щось, то буде видно. Хай Бог тебе благословить.
Щиро дякую.
Дякую тобі за підтримку, допомогу в служінні мені.
Буду старатися.
Дякую нашому братові. Всім дякую.
Дуже щиро дякую всім за привітання, хто мене вітав. І мені дуже приємно. Вам є можливість оцінити, наскільки я працюю, я стараюсь, Божою допомогою. Також дякую Богові за те, що я вас всіх маю, що ми можемо разом йти до вічності. І ми можемо такі проводити обіди любові, скромні, бо зараз такий час, що ми не можемо так пишно і гучно відзначати будь-яке свято. Я думаю, що чим скромніше і простіше, тим воно буде для Бога нашого.
Є багато людей, які цього не мають. Що нам Бога гнівити? Бограч і там щось 7 кілограм м'яса.
Всім дуже щиро дякую, най Бог благословить усіх.
Є! Все. Ну що, друзі, давайте заспіваємо пісню. Боже добротливий, чуй мої благання, на землі журливі дні мого скитання. Вірному бути лиш тобі, мій Боже, душу ворог лютий, хай не переможе. Я долом смерти, лиш тобі, мій Боже, душу ворог лютий, хай не переможе. Йду я долом смерті, всюди за тобою, о, не дай померти з ворогом двобою. Вірному бути лиш тобі, мій Боже, душу ворог лютий, хай не переможе. Вийду переможно, Боже мій, з тобою, хоч душа тривожна, стомлена журбою. Вірному бути лиш тобі, мій Боже, Помолимося. Господи Боже, Творець неба і землі, ми зараз дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми прокинулись всі живі і здорові, прокинулись в мирній частинці нашої України, що нас не розбудили вибухи, що нас не розбудили постріли, що нас не розбудили пожежі, що Ти зберіг нас від стихій буревій, де багато і міст наших в нашій Україні постраждали. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це. Ми просимо, ми дякуємо Тобі за тих братів і сестер, яких Ти сьогодні зібрав, Господь. Я дякую Тобі і особливо за тих, котрих ми сьогодні відзначили, що вони працювали на домі Твоєму. Благослови їх, Господь, благослови всіх, хто працює, хто трудиться на ниві Твоїй, благослови всіх, хто за кордоном наших братів і сестер, благослови тих всіх жертводавців, котрі жертвують, і завдяки цьому ми можемо будувати, ми можемо розвиватись. Благослови диякона нашої церкви, брата Дмитра, укріпи його руки, дай йому мудрості, щоб він міг і духовну їжу нам готувати, і фізично трудитись біля церкви разом зі своєю дружиною, своїми дітьми. Благослови, Господи, всіх присутніх нас. Дякую Тобі за хліб насущний, який Ти дав нам. Дай, щоб цей хліб був в кожній родині на нашій землі, в нашій Україні. Слава Тобі хай буде за все, Отцю, Синові і Святому Духові. Амінь.